За дві доби, п'ять місяців перебування чотириста чотирнадцятого окремого полку «Птахи Мадяра» на Донбасі. Ми розгорнулися на сході з коліс відразу після тривалої дев'ятимісячної операції на лівобережному плацдармі та паралельно кількамісячної гострої фази на харківському напрямку Липці-Вовчанськ. Ми добре знаємо свою справу і незалежно від поточної компресії на сході робимо свою роботу, зростаючи та трансформуючись протягом року, що минає, з роти Б П Л А у окремий БАТ, окремий полк і окрему бригаду на поточний момент. Цифри та результати мають значення. Враховуючи безцінні для нас, птахів, людську довіру, підтримку та любов, з кожним дотичним до вищеперерахованого ділимось результатами діяльності. сто п'ятдесят діб на Донбасі, сім тисяч уражених та знищених ворожих цілей, понад сорок тисяч бойових вильотів, понад півтори тисячі одиниць ворожого особового складу. Відчуйте дотичність до сатисфакції. Щоденної. Деталі у слайді та інфографіці. Очі та жало, хробачий жах.